Що ж, я хочу привітати вас на сьогоднішній програмі, і я повинен попередити вас, що послання може виглядати трохи тривожним. Насправді, коли я його виголошував, воно стурбувало багатьох людей. Якщо ви будете уважно слухати і, можливо, навіть зробити деякі дослідження для себе, відкривши Біблію, ви зрозумієте, що ми насправді живемо в заціпенінні в полоні обману. За мить ви почуєте про послання, засноване на Біблії, але що ж відбувається з поточними подіями? Ви можете знати, а можете і не знати, що Конгрес Сполучених Штатів провів слухання щодо тих інформаторів, які виступили з повідомленням про появу перед військово-повітряними силами США, військово морським флотом США, задокументованих відеозаписів того. Що зараз називається НЛО? І як тільки я кажу НЛО, люди відразу реагують. Що? Геть, вимкни телевізор, я розумію. Але ось чому ми повинні зіткнутися з цією розмовою, перш ніж усе стане дивним. По перше, відбуваються речі, які зараз розслідує наш конгрес. Є аспекти цього розслідування настільки чутливі. Що ті, хто дають свідчення, попросили про закриту кімнату для допиту. Є речі, про які зараз говорять полковники, лейтенанти, капітан-лейтенанти. Які кажуть, так, ми були на борту цього корабля. Ми бачили те і те. І так, у військово-повітряних силах на висоті майже 11 тисяч метрів, ми були свідками цього. Це вже настільки серйозно, що на це треба реагувати. Причиною, чому я зараз звертаюсь до вас, є те, що це послання, яке ви отут -от почуєте, є відповіддю на те, про що почали говорити пастори, але що суперечить біблійній точці зору, і тому я хотів донести це вам. Опираючись на Біблію і сучасні події. Отже, це послання має підготувати вас у вашому світогляді. Тож, давайте зануримось в життя в заціпенінні обману. І вийшов Ісус, і від храму пішов. Підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові? Він же промовив у відповідь їм: чи бачите ви все? оце? Це храми будівлі храму. Поправді кажу вам: не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на оливній горі, підійшли його учні до нього самотні і спитали: Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку. Ісус же промовив їм у відповідь: Стережіться, щоб вас хто не звів. Отже, ми молимося, щоб Ти відкрив нам очі такі ясні, такі чисті, такі широкі, щоб ми не були обмануті в ці останні дні, в ім'я Ісуса. І весь Божий народ скаже Амінь. Амінь. Можете сідати? Отже, слово обманутий, обман. В грецькій мові, якщо ми будемо досліджувати, воно означає, щоб не змушувало вас блукати. це звучить майже невинно. Слово обманути є страшним, якщо подумати про це. Ніхто, послухайте, ніхто не любить, коли його обманують. Ми не говоримо про те, що вас обдурили ваші друзі, або що вас розіграли, або що у вас там називають обдурили чи розіграли, або про трюк. Ми говоримо про обман. Який за своєю природою має сатанинське походження? Це не те, що вас кинули на контракті чи щось подібне, що само по собі досить погано весь контекст вимагає, щоб витоки цього обману були сатанинськими за своєю природою і здійснювалися демонічною діяльністю. Церковна сім'я Біблія говорить нам, що в останні дні буде посилена демонічна активність. У світі навколо нас відбуваються дивні речі, які з'являтимуться серед ночі. Ісус сказав це дуже чітко. Але далі в цьому слові йдеться про те, що збитися зі шляху або бути відведеним, бути обманутим, це означає бути введеним в оману. Це означає, що ви колись, можливо, були на правильному шляху або вистані, але щось сталося, через що ви почали думати інакше. Це страшна думка для кожного з нас. Церковь, послухайте. Як ви зараз думаєте? Ви всі знаєте, що Тозер сказав, що те, що людина думає про Бога і як вона думає про Бога, є найважливішою річчю, яку вона думає в житті. Яка ваша думка про Бога? Що ви знаєте про Бога? Ця відповідь є вічно актуальною. Але коли ми сьогодні дивимося на обман. То наш світ настільки переповнений ним, що ми вже терпимо. Ми з вами миримося з певними речами обману. Багато чого відбувається, і я знаю, що люди засмучуються через це, і це їхня проблема. Але ось що стосується обману, нас обманюють наші лідери, і ми як нація з цим змирилися. Це нормально, це нормально. Здається, нікого це не хвилює. Знаєте що? Обман, запишіться. Я думаю, це важливо. Обман процвітає, коли є апатія. Якщо ви апатичні, обман сприймається як зелене світло, щоб іти. Тепер я говорю про обман як про людину. Я персоналізую його. я повинен сказати, що коли церква і культура стають апатичними, тоді дуже ясно, що демонічна активність зростає і це глобальне спостереження, яке було завжди, відколи почалися часи, що коли є порожнеча, вона швидко заповнюється. І тому Ісус завжди вчив нас в Євангеліях, що Він хоче, щоб ми були готові і пильнували. Церква, так? Ми знаємо це. Він каже, будьте уважні, будьте готові, слідкуйте. Ви не знаєте, коли у вас буде олія в лампі. Це символ Святого Духа. Завжди заповнений. Адже ви не знаєте години, коли я прийду. Будьте пильні, будьте насторожі. Нагадуй мені, мою маму. Ваша мама була такою? Твоя мама була такою? Для нас, можливо, з мого покоління, хоча я не знаю, можливо, я упереджений. Думаю, вона була найкращою. Ми могли їздити на велосипедах на пляж, і нас нас не чіпали. Ми гуляли допізна, і нас не чіпали. Ніхто не чіпав. Не було, не було порнографії, не було хвороб, подібних до тих, що ми маємо сьогодні в сучасному світі. Все, що нам потрібно було зробити, все, що нам потрібно було зробити, це мати 5 центів. Ми зупинялися біля таксофону, дзвонили додому і казали: привіт, мамо, просто нагадую про себе все добре. Зараз восьма година, літо, побачимось пізніше. Але коли була шкільна пора, я просто бачу, як моя мама говорила і робила подібні речі. Вона перевіряла, чи правильно застебнута моя сорочка, чи застебнутий комір. Поправляла зачіску мою, чи прибирала їжу з мого обличчя, що б це не було. Це те, що робить мама. Я не намагаюся бути гендерно нечутливим. Я просто констатую факти. Нам потрібні мами, щоб переконатися, що ми в змозі дістатися до шкільного автобуса або школи, що на нас справді одягнений одяг, і що на нашому обличчі не звисає їжа. Одна з речей це застебнута сорочка. Гаразд, покажи свої чисті зуби, покажи зуби. Отже, вона хоче побачити, що там всередині, і чи застебнута блискавка застібнута і зафіксована в правильному положенні, а потім вона розвертала тебе і відправляла до школи. Бо я ходив до школи пішки. Деяких дітей возили до школи автобусами, але ти був готовий і дякувати Богу за мам, до речі, в ті часи в 1950-60-х -х, х роках, тому що ось що зробив би тато. Чого ви тут стоїте? Сідай в автобус. Ти можеш бути там у трусах зі свинячою відбивною, щось звисає з твого обличчя. Йому байдуже, сідай в автобус. Слава Богу, що я мами, так? Вони заглиблені в деталі. А я бачу, а я бачу Ісуса. я бачу, як Ісус робиться. Я уявляю, як Ісус дивиться на нас, виправляє комір. Ви готові? Слухайте, не потрапляйте в халепу, тримайтеся подалі від бійок. Добре? За вами можуть прийти, можливо, навіть сьогодні. Але але все одно йдіть вперед і робіть, що маєте робити. Він приготував нас і дав нам свободу дій, і це добре. І вам треба це пам'ятати. Світ, в якому ми з вами живемо зараз, перебуває в заціпенінні від обману, як туман, який зараз охоплює світ у наративах, починаючи від гендеризму і закінчуючи тим, що ми спостерігали протягом останніх кількох тижнів у нашому конгресі США, щоб допомогти вам налаштуватися на потрібний лад, тому що у нас є тенденція сміятися над такими речима, але зараз ніхто не сміється. Ніхто не сміється через свідчення в конгресі, тому ми тут, у неділю, повинні відповідати на питання з Біблії, з якими вам доведеться мати справу завтра на роботі. щоб ви були готові до понеділка. Ви розумієте, що це має сенс? саме в такому дусі. Я говорю про це, і звісно, я говорю про цей неймовірний глобальний вибух розмов. Про речі, які, які сьогодні люди можуть бачити у небі. Відсоток людей, які виступили з такими свідченнями, зростає в тисячі разів. Хтось каже: Я був на завданні в Канаді на півночі або я був у південній Америці, проводив спеціальні операції в Ветемалі. Я російський авіатор, чи я китайський пілот, буквально авіалінії, що завгодно. Вони кажуть, те, що сталося в конгресі, відкрило двері. Я збираюся виступити. Що ж сталося в конгресі, ми розглянемо це уривками протягом наступних кількох тижнів, тому що це занадто довго що посягнути. А як щодо Біблії і всього цього, і якщо там щось є, то що це за речі, і звідки вони беруться? Це те, про що люди запитають, і до речі, не всі соромляться відповідати на це питання. Саме це спонукнуло мене сьогодні підняти цю тему, бо є пастори, які заявляють, що ті, ким би ці істоти не були, Прибувають з інших планет, вони створені Богом, і вони не впали в гріх, вони не є грішниками, тож вони тут, щоб допомогти нам. Все це, починаючи з розвела Нью-Мексико ще в 40-х роках, всі ці речі, маленькі зелені чоловічки, що ходять навколо, все це було частиною фільмів, анекдотів і так далі. Біблія говорить, що. В останні дні будуть відбуватися речі, які неможливо пояснити. Ісус попереджав нас про це, попереджав, що нам краще бути пильними і краще вірити в Слово Боже, тому що Він сказав, що якби це було можливо, то навіть самі Божі обранці були б обмануті. Я не знаю, що ви думаєте про те, як виглядає обман. Ви думаєте, як обман приходить? Це як посилка від Амазону, яка приходить до твоїх дверей, на ній написано крихке. Чи є там позначка Цей бік догори? Я думаю, що за своєю природою обман може виглядати фантастично, але насправді все навпаки. Або ж виглядати доброзичливо, але бути небезпечним, чим би, чим би він не був. Коли тебе обманюють, зверни увагу, що сам акт обману змушує тебе вірити, що ти йдеш правильним шляхом, підписуєш правильний контракт, або робиш правильну річ, а потім ти прокидаєшся. І розумієш, що тебе обдурили від початку. Обман виглядає добре, виглядає гарно. Я закликаю всіх вас прочитати цю книгу. Це невелике читання. Вона називається мистецтво війни Сунзи. Ви повинні прочитати це. Там є багато чудових цитат про обман, але його головна думка про те, що обман ворога це ключ до перемоги у війні. Перше, каже він, змусьте ворога повірити, що ви не воюєте з ним в той час, як ви воюєте проти нього. Наприклад, коли ви близько до ворога, змусить його думати, що ви далеко. А коли ви далеко від ворога, змусить його думати, що ви близько. Коли ти сильний, нехай він думає, що ти слабкий. А коли ти слабкий, нехай він думає, що ти сильний. Він сказав, що цією маніпуляцією плутанини ви обманюєте, і він сказав, що найбільші перемоги здобуваються тоді, коли ви ніколи не воюєте. Він сказав, що ви можете перемогти свого ворога обманом, навіть не вторгаючись на його територію. І я думаю, що сатана це дуже добре знає. Я думаю, що ми живемо в епоху, коли для мене очевидно, що відбувається багато сатанинських повторень. Ісус сказав, що в останні дні ви дізнаєте, що ви в останніх днях, тому що вам доведеться повернутися в історію до часів Ноя і вчитися. Ісус сказав, що коли буде так, як за днів Ноя, тоді ви знатимете, наскільки близьким є моє пришестя. Джеку, до чого ти ведеш? Я зараз викладу все на чисту воду. Я не вірю в прибульців. Я не вірю в прибульців, що вони є. Я не вірю, що інші планети заселені. Я не вірю в те, що щось прилітає з далеких місць, щоб просто зняти фільм. Я не вірю в це. У що я вірю, так це в занепалих ангелів та демонів і їхню діяльність. Чому? Тому що цього вшить Біблія. Ви запитаєте, а який тут зв'язок? Дякую, що запитали. Взаємозв'язок полягає в тому, щоб обманювати. Коли ви читаєте свою Біблію, вона доводить, що фараонові чарівники могли брати палиці і перетворювати їх на змій. Вона доводить, що сатана, до речі, може імітувати, дублювати і повторювати чудеса. Біблія говорить, Ісус сказав, що в останній день Сатана зможе творити чудеса, які є неправдивими чудесами і оманливими знаменнями, чудесними фальшивими знаменнями. Які чинитимуться демонічними силами, але якщо ви послухаєте, але якщо ви збираєтеся обдурити свого ворога, то не оголошуйте, що ви є демонічною силою. Я просто кажу, що ми зараз, як одна велика сім'я, обговорюємо цю проблему, яка зараз охопила весь світ, обговорюється в конгресі. Зараз відбувається більш глибокі засідання конгресу і сенаторів сенату. Через те, що сталося, і що зараз відбувається, справа. Ось у чому хтось має пояснити фізику, яку ми знаємо, щоб зрозуміти, що відбувається, і ніхто не погоджується. більше ніхто не говорить, що щось подорожує на величезній відстані з далеких місць, щоб з'явитися тут, тому що тепер у нас є технології, які на цій планеті, так і в атмосфері та космосі, які можуть виявити об'єкти що наближаються з мільйонів миль. Чи знали ви про це? Так, ми знаємо про астероїди. Саме так ми знаємо, як відправити ракету в космос, щоб відхилити астероїд. Звідки ж тоді беруться ці речі? У біблії є відповідь? Ці об'єкти не переміщуються за принципом лінійної фізики? Вони з'являються, просто з'являються і зникають. Пілоти розповідають нам, що вони з'являються, а потім зникають? Ісус помітив це, коли служив на землі, помічав сатанинські сили, демонічні сили, які з'являлись, а потім зникали, помічав, що добрі ангели з'являлись і зникали. Чи не так? Згадайте міста Содоми й Гомора що там сталося. Бог послав двох ангелів у ці міста, щоб знищити їх. Пам'ятаєте? Ви читали це у своїй біблії? І ті люди, які жили в цих містах, хотіли мати з ними статеві стосунки, бо думали, що це були звичайні відвідувачі, а не чужинці. Адже вони ніколи раніше не зустрічали цих чоловіків. Вони постукали в двері лота, майже виламали їх і сказали: Ті двоє чоловіків, які сьогодні зайшли до твого дому, віддай їх нам, ми хочемо їх. А жалюгідний Лот відповідає. Візьміть моїх незайманих дочок замість них». але вони не хотіли дочок, вони хотіли чоловіків. Це Содом і Гомора. Ви можете прочитати про них у Біблії. Біблія говорить, що в один момент це було настільки вороже і жорстко, що ангел простягнув свою руку через двері і засліпив тих людей, які намагалися увійти всередину. Це випадок, коли ангели виглядають так само, як ми з тобою, але вони прийшли, щоб рятувати лота. Я хочу, щоб ви пам'ятали про це у своїх роздумах. Що ми, християни, знаємо напевно. Ми знаємо, що від народження церкви до цього моменту минуло 2000 років. Ми знаємо з того, що відбувається в нашому світі в багатьох відношеннях, включаючи найважливіше відродження нації, Ізраїлю, що ми живемо в останні дні. Ми знаємо, що є пророчі маркери, які починають підніматися. Радянський Союз більше не є Радянським Союзом, тепер це Росія. Саме так, як написано в книзі Єзикиїля, що це буде в останні дні, а не радянський Союз. Це має бути Росія. Ісус сказав остерігайтеся, коли народи світу почнуть говорити про війни та чутки про війни. Можуть додати, що Ісус не мав доступу до інтернету, Google чи Алекса. Як Ісус знав, що в кінці одним із показників буде постійна загроза глобальної війни. Як Ісус це знав? Тому що Він був Богом у людському тілі. Що ми знаємо напевно? У Другому посланні до Коринтян, розділ 2, вірш 11, Біблія говорить, щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. Знаєте, Біблія наказує нам не піддаватися обману сатани. Біблія говорить, що сатана, як лев, блукає навколо вашого життя, ти прямо тут, і немає значення, значення, що ти віриш. Якщо ти зараз чуєш мій голос, сатана намагається наблизитись до тебе, до твого життя, блукаючи навколо як лев, що прагне поглинути тебе? Як це виглядає? Я не знаю. Але послухай, як він починає пожирати. Він відкушує шматок вашого шлюбу, відкушує твоїх дітей. Як це виглядає? Що він робить? Що він робить, щоб змусити вас проконати Бога? Але Біблія говорить, що Він ходить. Я не вірю в Біблію. Тоді він справді тебе обманює. Бо Ісус вірив у неї. А ще є демонічна активність, у Біблії немає жодного запису про те, що занепалий ангел або святий ангел заволодів людиною, але в Біблії є безліч свідчень того, що в людину або в тварину вселяється демон. Що ж тут відбувається? Що ми маємо знати напевно. Ми знаємо, що Бог заздалегідь попередив нас про те, що в останні дні буде такий великий обман, що якщо ви не будете захищені Божим Словом, вас обдурять. Послухайте у святому письмі, ми покликані, особливо пастори, бути вартовими на стіні. Це означає, що коли ми щось бачимо, щось говоримо, це означає, що ми сурмимо в сурму попередження. Так, звичайно, я ризикую виглядати божевільним, піднімаючи цю тему, і все ж таки вона є в цих передових новинах. Це важке послання, з яким важко впоратись. Це важке послання, але воно повинно бути розглянуте через призму біблійного свідогляду. Отже, друзі, слухайте, всередині нас завжди повинні бути відомі основоположні істини слова Божого. Ми повинні бути обізнані про обманливі дії та рухи, які нас оточують. Нам потрібно бути уважними. І це має приносити нам велику втіху, знаючи, що Ісус сказав нам, що останні дні будуть прояви обману, від яких ми не повинні бути обмануті. Отже, друзі, це дуже важливий час. Тож, будь ласка, продовжуйте залишатись з нами. Або ви можете зустрітися з нами на сайті джегіпскаком.юе там є матеріали, більше навчання, діалоги, і нам було б дуже приємно почути від вас там зворотний зв'язок. Ви можете слідкувати за нами на соціальних платформах Facebook, Instagram та інших. Але пам'ятайте про це: обов'язково покайтеся у своїх гріхах, адже Ісус Христос помер за них. Але щоб отримати від цього користь, ви повинні прийняти його як Господа і Спасителя. Ісус не хоче від вас нічого іншого, крім вашого повного життя. він любить вас і хоче, щоб ви були готові до небес. Тож готуйтеся, друзі, адже ми живемо в світі обману.